Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я вам розкажу про місто Познань. Це столиця Вількопольського воєводства, Республіка Польща.
Особисто для мене Познань та його вокзал є місцем знаковим. Це друге місто, у якому я побував, можна сказати, по-справжньому за кордоном. До цього я бував лише в Росії, Білорусії, Литві. Другим, тому що першим було Люблін. І було це у далекому 1999 році. Чому Польща була настоящим за кордоном? Да тому що ті країни, які я назвав, Росія, Білорусія та Литва, це були колишні країни республіки, точніше, колишнього Радянського Союзу. І вони тоді ну якось ну геть не сприймалися як за кордон. Ну, за винятком хіба що Литви. Але Прибалтика і в часи існування Радянського Союзу сприймалася трошечки такою заграничною. Отож, у першу свою справжню закордонну поїздку я поїхав автобусом до Любліна, а з Любліна пересів на потяг і поїхав до Познані.
Потягом зазвичай приїжджають всі сюди.
Отож, Познань.
Місто є важливим автомобільним та залізничним вузлом. Також тут функціонує міжнародне летовище Познань-Лавиця.
Так що дістатися сюди можна і літаком.
Познань – це п'яте за чисельністю жителів місто Польщі. Станом на грудень 2020 року тут мешкало понад півмільйона жителів, а точніше 532 тисячі 40. І восьме за площею зі своїма 262 квадратними кілометрами. Познань разом із повітом, а також прилеглими чотирма гмінами, утворює Познанську агломерацію, у якій проживає понад мільйон мешканців. Але Познань не тільки є столицею Вількопольського воєводства. За свою історію він встиг побувати столицею держави П'ястів, це у 10-11 столітті, а із 1290 по 1296 рік Познань був столицею Польщі. Недовго, 6 років, але був.
Тобто це одне із найдавніших міст Польщі. До речі, міські права йому були надані у 1253 році. Познань мав право активно обирати королів. У кафедральному соборі Познані розташовані символічні могили перших польських правителів Мешка І та Болеслава І Хороброго. На острові Остров Тумський знаходиться резиденція курії Познанської архієпархії, яка є найстарішою архієпархією у Польщі. До речі, острів Тумський – це єдиний, який залишився із колишніх численних островів на річці Варта у Познані. Тут же, у кафедральному соборі міста, який присвячений апостолам Петру й Павлу, знаходяться поховання перших правителів Польщі від Мешка І та Болеслава І Хороброго до Казимира І Відновителя. Столиця Велькопольщі була одним із королівських міст корони Королівства Польського. Також це було місце засідань виборчих сеймиків Познанського воєводства з 16 століття до першої половини 18-го. Поблизу Познані також відбулися перші виступи шляхти Познанського воєводства Першої Речі Посполитої. До речі, ви помітили, скільки раз я сказав «першої»? Перші правителі, перша столиця, перші виступи. Отож не дивно, що Познань є єдиним містом, яке згадується у словах польського гімну. Із Познанню пов'язано п'ять великопольських повстань, які усі закінчилися повною перемогою поляків. Усі вони вважаються п'ятьма переможними національними повстаннями в історії Польщі. Перемога повстання 1806 року мала прямий вплив на створення Варшавського герцогства. 14-та Великопольська піхотна дивізія із Познані була нагороджена орденом Віртуті Мілітарі за участь у бойових діях у польсько-більшовицькій війні. Завдяки роботи криптологів з Познані був розшифрований код німецької шифрувальної машини «Енігма». Перше і єдине повстання періоду Польської Народної Республіки, яке згодом назвали Познанський червень 1956 року, стало головною причиною Угорської революції 1956 року.
Отож, Познань можна сміливо назвати одним із основних державотворчих міст, причому не тільки Польщі, а й сусідніх із нею держав. Хоча конкретно Угорщина, хоч і мешкає з Польщею на одній спільній європейській вулиці, все ж таки знаходиться через одну хату, тобто Словаччину. Покровителями міста є святі апостоли Петро і Павло. Ну і, відповідно, День міста відзначається у шанування свята Петра і Павла, тобто 29 червня. Познань – це величезний осередок промисловості, технологій, торгівлі, логістики, спорту, туризму. Тут функціонує Познанський міжнародний ярмарок, найбільший і найстаріший виставковий центр у Польщі. Місто є осередком освіти, науки та культури. Понад 110 тисяч студентів навчаються у 25 університетах. Тут діють опера, філармонія, балет, театри, кінотеатри, музеї, художні галереї, оркестри та фольклорні колективи. Кожні 5 років тут відбувається міжнародний скрипковий конкурс імені Генріка Венявського. Найстаріший скрипковий конкурс у світі. У місті розташовуються осередки хору Стулігроша, Західного інституту та найвищого тактичного командування армії США у Європі. А ще у єдиній у Польщі астрогеодинамічній обсерваторії поблизу Познаня працюють над створенням європейської системи навігації Галілео. Ото я вам і накидав. Чесно кажучи, сам офігів, коли про це все дізнався. Але це ще не все. У 2018 році аналітичний центр Globalizations and World Cities, визначаючи взаємовідносини між містами світу у контексті глобалізації, визначив Познань як глобальне місто категорії Гамма. Познань часто належить до числа провідних міст з дуже високою якістю освіти та дуже високим рівнем життя. Місто також займає високі місця щодо безпеки та якості медичного обслуговування. А ще
Познань неодноразово вигравав нагороду Superbrands за дуже якісний бренд міста.
Однією із головних візитівок міста є його центральна площа – Ринкова площа. Це чотирикутник вузеньких п'ятиповерхових будиночків 13-17 століть. Домінантою майдану є ренесансна Познанська ратуша 13-16 століть з державним орлом на маківці. Щодня опівдні на Ринковій площі численні місцеві жителі й приїжджі чекають, як під час дзвону курантів на ратуші з'явиться символ Познані – двійко козенят, що буцаються ріжками. За місцевою легендою, козенята колись врятували місто від пожежі, вчасно розбудивши його мешканців своїм буцанням. Головна площа міста, як я вже казав, має форму квадрата. Довжина кожної із сторін 141 метр. До кожної із сторін примикає по три вулиці, дві з яких у крайніх кутах. Загалом ринкова площа Познані має площу, сорі за тавтологію, близько 2 гектарів. І таким чином вона є третьою за величиною площею ринок у Польщі після Кракова та Вроцлава. До Другої світової війни площа була центром економічного та політичного життя міста. На старому ринку є 5 музеїв, у тому числі один унікальний – музей музичних інструментів. Ця площа як ринок для купівлі та продажу товарів та місця святкування були спроектовані ще за часів заснування міста у 1253 році. Тут споруджувалися найрозкішніші будинки у стилі бароко та класицизму. У деяких збереглися залишки часів готики та епохи Відродження. І ось знову стара ратуша. Її було побудовано у 1550-х роках. Це найважливіша архітектурна пам'ятка міста та одна з найважливіших ратуш із часів європейського відродження. Сьогодні це музей міста Познань.
Наприкінці 19 століття площа Старого ринку у Познані зазнала значних змін. Із появою водогону, криниці та фонтани на ринковій площі, які служили як місця для містян, щоб збиратися для обміну новинами та інформації, були знищені. Пожвавлення торгівлі призводило до встановлення на перших поверхах будинків великих вітрин, до нищення порталів, віконних рам, барельєфів, поліхромії та побудови нових 4- або 5-поверхових будинків із плоскими дахами. Унаслідок Другої світової війни площа була майже повністю зруйнована. Після реконструкції зараз це одна з найвідвідуваніших туристичних визначних пам'яток міста. Відбудова та реставрація відбувалася у 50-х роках минулого століття. Реставратори, архітектори та будівельники ретельно стежили за тим, щоб відновлювані ними будинки максимально набували свого історичного вигляду. А зовсім поруч від ринкової площі знаходиться костел Божої Матері, Неустанної помочі та Святої Марії Магдалини. Ефектний фасад костелу закриває горизонт вулиці. Під храмом по всій його довжині тягнеться підземелля, у якому в ХХ столітті були винні склади зі спеціальним мікрокліматом. Костел Святої Марії Магдалени є однією з найбільш вражаючих польських святинь, побудований у стилі барокко. Будівництво цього єзуїтського храму почалося у 1651 році і тривало понад 50 років. Сьогодні святиня має статус малої базиліки. Незважаючи на мародерства під час двох світових воєн, костел Діви Марії Невтомної допомоги вражає багатством форм та щедрістю декорацій. 16 масивних колон із штучного мрамору, неф, оточений каплицями, прекрасна розпис, підлога, різьблені лавки, статуї.
Усе це відкрито для усіх охочих. Місцева влада уже кілька разів піддавала храм реконструкції. І сьогодні він більше схожий на музей, у якому працює щонайменше з 5 десятків працівників, які постійно тільки тим і займаються, що натирають підлогу, стіни, колони, вікна, статуї, для того, щоб вони постійно блистіли. Звичайно, що у цьому храмі стільки працівників немає, але тим не менше усе блищить. Ви тільки погляньте, яка навколо розкіш. Хтось може назвати це надмірністю, невиправданою тратою коштів. І, мабуть, буде правий у своєму розумінні свого світогляду. А як на мене, то подібні храми створюються для того, щоб якщо людина потрапила сюди раз, їй захотілося повертатися сюди ще 100 раз. І якщо Бог дозволив людині думати та фантазувати, то й не дивно, що буйна фантазія людей, які усе це створили, полинула ген-ген за горизонти осяжного. Ще одним беззаперечним шедевром цього храму є його знаменитий орган. Це витвір відомого органного майстра Фредеріка Ладегаста. Його вага понад 230 тонн. Він складається із 2600 труб. Також орган має 43 регістри, 3 мануали та педалі. Його було введено у експлуатацію 26 липня 1876 року. Ремонтувався після Першої та Другої світових воєн, а також у 2000 та 2001 роках. До речі, щосуботи о 12:15 у храмі відбувається концерт органної музики. Я думаю, він справить незабутнє враження навіть на самого закоренілого скептика. Наприклад, я цього не знав. І тепер, якщо мені випадатиме нагода побувати у Познані в суботу, то я відразу після того, як на ратуші о 12 годині побуцаються ріжками козенята, відправлюся сюди, до храму Святої Магдалени, щоб насолодитися органною музикою. Що і вам раджу, якщо матимете таку нагоду.
Ще одним визначним місцем Познаня є його імператорський замок. Це солідна архітектурна споруда, яку, безперечно, варто відвідати, якщо ви знаходитеся у місті. У багатьох європейських містах розташовані старовинні замки, які гордо іменуються королівськими. Проте у Познані, стольному місті перших польських королів з династії П'ястів, знаходиться не тільки королівський, а й імператорський замок. Його було збудовано у неороманському стилі на початку ХХ століття для останнього німецького імператора і пруського короля Вільгельма II. Тому цей замок є наймолодшою монаршою резиденцією у Європі. Кайзер, який відрікся від престолу через кілька років після будівництва замку, бував у своїй резиденції нечасто. Зате місто отримало новий пам'ятник, який через роки перетворився в один із культурних центрів Познаня. Ну от як не крути, а все ж таки молодці ті імператори та королі, які будували нібито й для себе, але заодно і для людей. Ні собі, ні людям, так про Вільгельма точно не скажеш. Цей замок хоч і молодий, проте уже має дуже цікаву та глибоку історію. Після окупації Польщі нацистами його навіть було перебудовано під особисту резиденцію Адольфа Гітлера. І тривалу перебудову було перервано особистою директивою того ж Гітлера у 1943 році, пов'язаною із провалами Німеччини на Східному фронті. І немає жодних доказів, що Гітлер коли-небудь все ж таки бував у Познані. Після війни будівля суттєво постраждала. Після капітуляції цитаделі 23 лютого 1945 року у замку було створено транзитний табір для німецьких військовополонених. А у повоєнний період, зважаючи на асоціювання будівлі із періодами поділу Речі Посполитої та нацистською окупацією, розглядалася навіть можливість знесення будівлі. Однак у підсумку, головним чином через дефіцит фінансових ресурсів, було прийнято рішення обмежитися вилученням більшості нацистських символів та розбиранням пошкодженого верхнього поверху годинникової вежі. Як бачимо, сьогодні на ній немає оцього пірамідального куполу. Із 1962 року це палац культури. А у 1979 році імператорський замок було внесено до реєстру пам'яток як культурне надбання.
Сьогодні тут поруч із національними прапорами Польщі встановлено український державний прапор. І це не просто символічно. Адже з початком повномасштабної війни Росії проти України Познань прийняв тисячі українських біженців. Місцевий люд із розумінням та солідарністю прийняв навалу нових вимушених мігрантів, надаючи при цьому гуманітарну та матеріальну допомогу. Допомагали із житлом та працевлаштуванням. І більшість українців із глибокою вдячністю приймали підтримку від сусіднього народу. Але, на жаль, з часом все більше і більше знаходилося таких, які сприймали цю допомогу як належне, як ніби їм хтось чимось зобов'язаний, ведучи себе при цьому дуже нагло та по-хамськи. Переважна більшість поляків, особливо старшого покоління, розуміють, точніше відрізняють українську мову від російської. І з часом почало виникати все більше і більше запитань, що роблять агресори росіяни у їхніх містах, у їхніх селах, на їхній землі. Доходило навіть до конфліктів. І коли вияснялося, що ці росіяни зовсім і не росіяни, а українські біженці, їм задавали слушне запитання: а як тебе можна ідентифікувати як українця? Найперший спосіб комунікації – це розмова. А як зрозуміти, що ти українець, якщо ти розмовляєш російською? Вони кажуть: я єстем Полак, я мовлю по-польську. У німцях люди мовлять по-німецьку. У Франції французькою, в Іспанії іспанською, в Італії італійською, в Португалії португальською і так далі. Ми також їздимо по світі на заробітки. Їздимо в Англію, там вчимо англійську мову. Їздимо в Голландію, там вчимо голландську. Їздимо в Німеччину, там вчимо німецьку. Але нікому з нас і в голову не приходить у Німеччині між собою спілкуватися німецькою. Ну, хіба що по приколу. А ви на повному серйозі в побуті спілкуєтеся російською. То як вас можна відрізнити від росіян? Щось відповісти на це було важко. Ну а після подібних сцен мені, чесно кажучи, було дуже соромно за земляків.
Вот так вот. А чё?
Ну, ще тільки не вистачало Тагіл! Російська попса, дикунський репет – усе присутнє. Люди, подумайте, як ви виглядаєте зі сторони. Сказати, що мені соромно за свою націю через ось таких її представників, це не сказати нічого. Але все ж таки хочеться закінчити це відео на приємній ноті. І відмітити те, що дуже багато людей, з якими я знайомлюся, які раніше у побуті розмовляли російською мовою, у масі своїй перейшли на українську. І це не може не радувати, тому що люди таки зрозуміли, що мова має значення. Отож, на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшого об'єднання. І щоб якнайшвидше зашпаклювалася ота імперська тріщина, яка розділяє наш народ на два мовні табори. Я абсолютно не маю нічого проти російської мови, але ця мова належить російському народу. Цю мову варто знати та вивчати, як і будь-яку іншу любу іноземну мову, будь то німецьку, англійську, французьку чи польську. Адже скільки ти знаєш мов, стільки раз ти людина. І як казав Тарас Григорович, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Отож, словами Великого Кобзаря, я, мабуть, буду закінчувати це відео. Бажаю вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!